В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Анастасія Васько. Вітаю. Далі про життя міста, області та людей. Після захоплення Котлярівки росіяни зосередились на атаках в бік Новосергіївки та Новомиколаївки. Гучне звільнення топпосадовця СБУ та затримання злодія в законі. Більше подробиць про спільну вечірку правоохоронців і криміналітету. У Дніпрі місцевий житель перетворив двір на звалище старих авто. Кілька кілометрів залишається ворогу до адмінмежі Дніпропетровщини. Військовослужбовець на псевдо Мучной повідомляє, що після захоплення Котлярівки росіяни зосередились на атаках в бік Новосергіївки та Новомиколаївки. Це населені пункти, що розташовані впритул до адмінкордону. Військовий аналітик Дмитро Снєгирьов припускає, що ворог значно активізувався на цій ділянці, бо йому треба якомога швидше вийти до рубежів Дніпропетровської області на тлі ймовірних переговорів.
У разі небажаного для Сил оборони України розвитку подій, а саме просування до адмінкордонів Дніпропетровської області, під час перемовного процесу росіяни фактично поставлять ультиматум. Або Сили оборони України погоджуються на виведення підрозділів з контрольованих районів Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонських областей, або, відповідно, російська армія масштабує театр бойових дій за рахунок нових територій. Це Дніпропетровська область, ну і, відповідно, Сумська, де вони намагаються покращити тактичне становище.
Армія РФ вкотре атакувала Нікопольщину з РСЗВ «Град», артилерії застосувала БПЛА. Поцілила по Нікополю, Марганецькій, Покровській та Мирівській громадах. Постраждалих і загиблих немає, однак пошкоджені приватні будинки. Під час однієї з атак по Нікополю вдарили по будинку тамтешньої зооволонтерки. Через ворожий обстріл її оселя зруйнована вщент, залишились самі стіни. Виникла пожежа. У своєму будинку Олена створила міні-притулок для собак із особливими потребами.
Дорогі мої друзі, дякую за підтримку. Тварини не постраждали. Ніяких зборів на відбудову не буде. Ніхто не зможе відбудувати дім у місці, де прилітає до десятка разів на день. Донатьте, будь ласка, на ЗСУ. Лише наші воїни повернуть нам наші мрії.
Гучне звільнення топ-посадовця СБУ та затримання злодія в законі. Журналісти «Української правди» зафільмували святкування дня народження Костянтина Коломійця, який займається охороною власника підсанкційної букмекерської контори. В одній компанії топові співробітники Служби безпеки України і дніпровський кримінальний авторитет Сергій Олійник, відомий за прізвиськом Умка. Відео наробило галасу і зібрало понад 500 000 переглядів та сотні обурених коментарів. Врешті одного зі співробітників контррозвідувального управління СБУ звільнили, а згодом показово затримали і злодія в законі Олійника. Артем Ліфінцев розповість докладніше.
Топ-посадовця СБУ Анатолія Лойфа днями було звільнено з посади. Про це повідомили виданню «Українська правда» в Службі безпеки.
Анатолія Лойфа, керівника Головного управління контррозвідувального забезпечення об'єктів критичної інфраструктури та протидії фінансуванню тероризму, звільнено із займаної посади за рішенням голови Служби безпеки України.
Сталося це після гучного скандалу, коли Лойфа зафільмували журналісти на святкуванні дня народження охоронця незаконної букмекерської контори Костянтина Коломійця. 1 березня 2025 року, центр столиці. Зйомка біля ресторану. З'являються гості. Серед них медійники впізнають Сергія Олійника. Це злодій в законі на прізвисько Умка. Поруч співробітник Служби безпеки України Артем Шило, попередник Лойфа. А ще екс-генерал СБУ Ілля Вітюк, якого торік було звільнено з посади указом президента України після корупційного скандалу, а згодом мобілізовано до лав ЗСУ.
Звільнити Вітюка Іллю Анатолійовича з посади начальника департаменту контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері інформаційної безпеки Служби безпеки України.
Дніпровська громадська активістка Наталія Ішенкулова, яка свого часу сама постраждала через дії кримінального клану Олійника та Петровського. На неї навіть було скоєно замах. Певна, такі спільні вечірки СБУ та криміналітету неприпустимі.
Ми розуміємо, що в одному місці, коли такі люди зустрічаються і щось там празднують, то, скоріш за все, вони спілкуються і поза святковими днями, і, скоріш за все, в них є якісь спільні бізнес-інтереси. Ну, бізнес-інтереси, я так скажу у кавичках, бо неможливо, які можуть бути бізнес-інтереси у людей, які працюють в СБУ. У них не може бути бізнес-інтересів. Окрім того, майже кожного з тих дойових лиц, які були, облич, які там були задіяні, Майже кожен з них проходить по якимось кримінальним ділам з приводу неправомірної вигоди.
Сергій Олійник, більш відомий за прізвиськом Умка, має статус злодія в законі, потрапив під санкції РНБО і у 2021 році його затримали за розповсюдження злочинного впливу. Втім, згодом відпустили під нічний домашній арешт. Після оприлюднення відео з вечірки 10 травня його затримують працівники СБУ за використання незаконних проблискових маячків.
Я обіцяю, що не буду їздити з спецсигналом.
І що далі? Тобто ви скажіть, за що затримали Умку? Просто за маячки, які в нього були на машині? Чи ви раптом таки побачили, що в нашій країні у воєнний час ходить кримінальний авторитет, якого ніяк не може ніхто засудити, бо суди всі корумповані. У нього там коротка борода, в нього там він по-іншому виглядає. Сьогодні вже начебто суд якийсь проходить, ми не знаємо який. Але там вже Умка за 3 дні з отакою бородою, з великою. Тобто видно, що це не могла борода так відрости.
Помітили на вечірці і відомого адвоката Костянтина Мельника, який є бізнес-партнером Олександра Наріка Петровського, який у свою чергу тісно пов'язаний з Умкою. Святкування чоловік покидає разом із Анатолієм Лойфом.
Я думаю, що вся ця історія, як і більшість таких історій, вона просто заглохне, тому що на все це необхідна політична воля керівництва країни. Тому що невже ніхто не розуміє, що ті корупціонери, які сиділи, які носять погони, які носять мантії, вони як працюють, як працювали, так і працюють. Нічого ж не змінилось. Для того, щоб щось змінилось, потрібно реформування.
Сам організатор свята доволі часто покидає країну, аби зустрітися на Кіпрі із засновником букмекерської компанії Сергієм Портновим. Йдеться у матеріалі журналістів «Української правди». Через нібито співпрацю із ворогом контора має санкції на півстоліття. Артем Ліфінцев, Юрій Даницький, ДніпроTV.
У Дніпрі затримали ще одного зрадника, який допомагав ворогу коригувати удари по місту. Контррозвідка СБУ викрила одразу двох агентів ФСБ. Одного у Дніпрі, іншого у Краматорську. Вони збирали координати для нових ракетно-дронових ударів росіян по прифронтових містах, зокрема по районах, де зосереджені українські війська. У Дніпрі зрадник самостійно шукав об'єкти оборони, фіксував їхнє розташування і передавав дані своєму російському куратору. Обох завербували дистанційно через телеграм-канали, де вони шукали легкий заробіток. Зараз зрадники вже під вартою без права внесення застави. Їм загрожує довічне з конфіскацією майна. СБУ підкреслює, зрадники діяли окремо, але отримували завдання від одного куратора з ФСБ.
У Дніпрі звичайний житловий квартал перетворився на цвинтар старих машин. За словами очевидців, місцевий мешканець роками звозить сюди потрощені та розмальовані автівки. Вони заполонили двори та створюють небезпеку, адже деякі знаходяться прямо біля дитячих майданчиків та привертають увагу малечі. Жителі району обурені і просять вирішити ситуацію. Ми зв'язались з чоловіком, який накопичує непотріб та перетворює вулиці міста на сміттєзвалище. Детальніше у нашому сюжеті.
Звичайне подвір'я багатоповерхівки, що на 12-му кварталі, більше схоже на кладовище закинутих автівок. За словами мешканців, перша така машина з'явилася у дворі ще 6 років тому.
Виходить, про нього ми нічого не знали, думали, що взагалі він не живий, тому що ми почали ж так, ну, хто проживає, питати, не знаєте, чия машина, вони кажуть, та він вже там помер давним-давно, ці машини позалишав і ніхто ними не буде займатися, тому ми думали, що його взагалі немає. Набрали цього власника, і він живий, але він сказав, що в мене немає коштів визивати евакуатор, забирати його.
Один із покинутих авто стоїть просто навпроти дитячого майданчика, який нещодавно облаштували. Місцеві хвилюються за дітей, увагу яких привертає іржава машина, а не сучасна ігрова зона.
Діти ж тут вони дверми бахкають. Зараз такий час, від кожного там звуку підпригуєш. У мене дитина маленька, там 4 роки, він боїться будь-якого такого голосного звуку. І постійно, коли вони бахкають цією кабіною, він підбігає, каже, це що, взриви? Говорю, ну це діти тут постійно, от вони, їм тут подобається за руль сідати, вони для них це атракціон. Для нас це не дуже такий атракціон, скажімо так, тому що ми хвилюємося взагалі, щоб її там, не знаю, не підпалили, бо вікна поряд, ну, мало чого там, і кинеться на будинок, і на майданчик.
А от поруч, навпроти проспекту Богдана Хмельницького, стоять ще 4 автівки. У всіх вибиті двері та вікна, розмальовані кузови та мотлох всередині.
Мало того, що це небезпечне місце для ігор для дітей, крім того, ви ж бачите, вже з'явилося звалище в самих машинах, і поряд з машинами теж вже стихійне звалище, тому що люди викидають сміття, хоча через дорогу у нас поряд знаходяться сміттєві баки.
Там валяються шприци, тут неблагополучні люди, скажімо так, вони тут роблять свої грязні діла. І якщо дитина якась трикнеться на цю іголку, ви ж розумієте, що це може бути.
Ну, якось неприємно, звісно, що йдеш і це такі машини стоять тут, розвалюшки.
Загалом на 12-му кварталі близько 10 закинутих, понівечених автівок. Місцевого, який накопичує непотріб, вдома не було. Втім, нам вдалося зв'язатися з ним телефоном.
Можете прокоментувати ситуацію з машинами? Звідки ви їх завозите? Чи будете їх прибирати взагалі?
2 недели я уберу.
Тобто обіцяєте, що приберете, так?
Да.
Добре, дякую.
В Никополе.
Ага. Добре, дякую.
За 2 тижні ми повернемось на локацію, аби впевнитись, чи дотримається він своєї обіцянки. Владислава Корінь, Іван Павлухін, Dnipro TV.
У Дніпрі більше 8 тисяч дітей опановують мистецтво. В місті працює 20 шкіл, з яких 17 – музичні. Ще дві мають мистецьке спрямування з вивченням музики і одна – унікальна для України школа класичного танцю, де виховують балерин. Одна з таких шкіл – Дніпровська дитяча музична школа, де викладає подружжя Бровко. Їх 10-річний син продовжує сімейну справу і в свої 10 років грає вже на кількох інструментах. Докладніше про великий талант маленького Марка дивіться у наступному сюжеті.
Десятирічний Марк – маленький талант Дніпра. Хлопчик з 4 років займається музикою. Перший інструмент, на якому він навчився грати – барабани. Зараз же грає ще й на фортепіано і мріє опанувати акордеон. Дніпровський музикант регулярно бере участь у конкурсах та фестивалях.
В консерваторії на сурмах бувало, ну, постійно перше було. В 15-й школі джазовий концерт був, теж перше місце було. Мені подобається, я стараюсь, вдома займаюся. У мене вдома електронні барабани, я займаюсь.
Марк народився в родині музикантів і продовжує батьківський шлях. Подружжя Бровко – викладачі в музичній школі Дніпра. Артур – диригент і викладач класу баяна, а Олена – викладачка фортепіано. Кажуть, ще змалечку помітили у сина талант і відмінний слух.
Коли він народився, звичайно, він на всі концерти, до тата на концерти, в школі, він був, як то кажуть, ще з колиски тут. Ось, і тому всі оці його початкові задатки ми побачили ще, ну, мені здається, ще, навірно, в 2 рочки, можливо. Тобто відчуття ритму це було дуже, ну, дуже рано відчутно.
Час від часу хлопчик грає в оркестрі батька. На сцені викладається як справжній професіонал, а батьки всеобічно підтримують його.
Він великий молодець, він вже грає складні твори, він стабільний, він ритмічний, як учень, тут я можу сказати. І у нас дуже гарний тандем з викладачем. Ми дуже тісно спілкуємось, викладач бачить в ньому потенціал і всі його розвивають в напрямку, щоб він далі йшов, рухався в цьому напрямку.
У Дніпрі працює 20 мистецьких шкіл, 17 з яких музичні, 2 художні і одна унікальна для України школа класичного танцю, де виховують балерин.
Ми чітко розуміємо, що ті діти, які пройдуть оцей курс навчання, навіть якщо вони не стануть професійними музикантами, це будуть вже зовсім інші люди, виховані, чемні, інтелігентні, культурні люди, які будуть дійсно фундаментом, які будуть основою розбудови нашого міста, нашої України.
31 травня в творчих школах відбудеться День відкритих дверей. Це чудова нагода опанувати нове хобі не тільки дітям, а й дорослим. Катерина Мащенко, Іван Павлухін, Dnipro TV.
Комплексні ремонти та встановлення енергоощадного обладнання. Дніпро вже розпочав підготовку до опалювального сезону 2025-2026 років. Мер Дніпра показав, як місто вже розпочало підготовку до наступних холодів. Чому готуватись треба заздалегідь і які саме роботи тривають, розповімо далі.
Комплексно і заздалегідь комунальники Дніпра вже розпочали підготовку до наступного опалювального сезону. Нині роботи тривають на одній з найбільших котелень лівого берега. Взимку вона забезпечує теплом приблизно 230 житлових будинків, 7 лікарень та майже два десятки навчальних закладів.
Найважливіші роботи – це ремонт обладнання теплового, це котли. Тому що котли підігрівають воду і дають споживачам тепло, а також насосне обладнання, бо без мережевого насоса не буде циркуляції, не буде тепла в домівках.
Наразі майстри відновлюють тут умурування котлів. Це спеціальне теплоізоляційне покриття, від якого залежить безпека роботи обладнання та мінімізація тепловтрат.
Коли ми привітали наших комунальників з професійним святом, я тоді казав, що коли опалювальний сезон закінчиться, буквально наступного вже дня наші комунальники почнуть працювати на підготовку до опалювального сезону вже 25-26 року. І зараз я побачив на власні очі, коли зробив інспекційну поїздку до наших котелень, як хлопці працюють та дівчата. За це їм велика шана, великі слова подяки. Тому що давайте будемо пам'ятати, що нам обіцяли такі апокаліптичні сценарії на проходження опалювального сезону цього року. Але ми, попри всі виклики, дуже, скажімо так, пройшли нормально, але були не то, що певні проблеми, а були майже ситуації, які неможливо було вирішити, але всі впоралися, наші професійні комунальники та тепловики.
Загалом цьогоріч у Дніпрі капітально відремонтують близько 30 котлів та встановлять 50 енергоощадних насосів. Також замінять 24 кілометри теплових мереж та відновлять теплоізоляцію там, де це необхідно. Марія Хребтієвська, Юрій Даницький, Дмитро Логвиненко, ДніпроTV.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. Для вас працювала Анастасія Васько та уся команда Dnipro TV. Тримаємося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!
Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. На жаль, розпочинаємо з сумного. На війні проти Російської Федерації загинув дворазовий призер чемпіонатів світу з веслування на каное Олександр Калініченко з міста Фастов Київської області. З початку повномасштабного вторгнення Росії він добровольцем пішов до Збройних сил України, боронив рідний край, а згодом брав участь у боях за Бахмут. Після контузії продовжив службу, не зважаючи на поранення. За героїзм під час оборони міста був нагороджений медаллю за оборону Бахмута. Після виходу на бойове завдання наприкінці листопада минулого року перестав виходити на зв'язок. Відтоді вважався зниклим безвісти, згодом загибель Олександра підтвердилася. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. Представники футбольного клубу Криворізького Кривбасу на 40 днів відвідали місце російського ракетного удару по Кривому Розі, що забрав життя 20 людей, серед яких 9 дітей. Вони поклали квіти та дитячі іграшки до меморіальної дошки, яку було встановлено клубом на місці трагедії до цієї дати, долучившись до загальноміського вшанування пам'яті. 16-річний Артем Дячук з Дніпра став триразовим чемпіоном України з шахів з класики рапіду та бліцу серед юнаків вікової категорії до 18 років, змагання якого фінішували у Хмельницькому. Інший представник нашого міста Кирило Нестеренко завоював бронзу у рапіді. Медаль подібного гатунку з класичної гри серед дівчат здобула Евеліна Трофімова з Нікополя. Третій рік поспіль оперативне командування «Схід» разом з Асоціацією футболу Дніпропетровської області та Черкаською селищною радою Самарівського району на майданчику зі штучним покриттям останні виступили організаторами проведення наразі вже традиційного турніру з міні-футболу за участі 11 команд, присвяченого пам'яті сержанта 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» Олександра Шаволіна. Третій рік поспіль оперативне командування «Схід» разом з Асоціацією футболу Дніпропетровської області та Черкаською селищною радою Самарівського району на майданчику зі штучним покриттям останньої виступили організаторами проведення наразі вже традиційного турніру з міні-футболу за участі 11 команд, присвяченого пам'яті сержанту 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» Олександру Шаволіну, який загинув у квітні 2022 року. Указом президента України за особисту мужність, виявлену при захисті державного суверенітету та територіальної цілісності нашої країни, він був нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Сьогоднішній турнір дуже вагомий, важливий для нашої громади, для мешканців нашої громади. Адже вшановуючи пам'ять сьогодні загиблого Олександра Андрійовича Шаволіна, Ми віддаємо хоча б частинку тої дані, того боргу, який ми перед його родиною, перед ним особисто, за те, що ми можемо жити, працювати, проводити такі турніри.
На жаль, іде війна, і на війні люди гинуть. Але поки ми цих героїв всіх пам'ятаємо, то вони живуть серед нас і живуть в наших серцях. І потрібно, звичайно, такі заходи, як максимально більше. Зараз, звичайно, під час бойових дій не так часто можемо це організовувати, але намагатися якомога частіше все це проводити.
Після того, як на початку стислої урочистої церемонії відкриття турніру спочатку пролунав державний гімн України, а потім зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх військових і цивільних, які загинули на війні, подібні слова пані Олена мовила, звертаючись до учасників, суддів та уболівальників змагань. Далі перший заступник Черкаського селищного голови Павло Нікулікін на знак подяки вшанував розкішним букетом квітів вдову Олександра Шаволіна Олену, а представниця військової частини, де проходив службу загиблий герой російсько-української війни, вручила їй посмертну нагороду чоловіку, після чого й було дано старт поєдинкам.
Я дуже дякую всім тим, хто організував цей захід, хто був причетним до цього. Це не перший рік, який вони організовують цей захід. Дуже дякую велике від щирого серця. На жаль, так сталося, що дуже багато загиблих. Вічна пам'ять їм.
Що стосується змагальної складової частини турніру, то вона розтягнулася у часі майже на цілий день. З іншого боку, кидалося у вічі те, що практично усі команди були гарного рівня, виявилися добре підготовленими та укомплектованими виконавцями, які, було помітно, свого часу пройшли непогані університети футболу та продовжують грати і нині. Особливо подібне стосувалося фіолетових, в кольори якої була зодягнена гвардія з Зарічного. Вони невимушено, технічно і зі смаком та знанням справи катали сферу газоном, не забуваючи раз по раз надсилати її за призначенням у ворота. Як з'ясувалося опісля, вони й стали переможцями. Наразі ж на початку церемонії нагородження організатори першими вшанували усі команди-учасниці грамотами командувача військ оперативного командування «Схід» та державними прапорами, після чого свої відзнаки отримали кращі гравці за амплуа – голкіпер, захисник, нападник. Всього лише бронзових медалей нині був удостоєний минулорічний переможець турніру військово-медичний клінічний центр Східного регіону. Втім, подібне не надто засмутило лікарів, адже своє головне завдання – змагання виконали сповна.
Я дуже вдячний організаторам цього турніру, що не забувають про пам'ять цього військовослужбовця. І це вже третій рік поспіль проводиться такий турнір. І хочеться сказати, що велика подяка організаторам – це насамперед Спортивному комітету оперативного командування «Схід», спортивному комітету 93-ї механізованої бригади, організаторам місцевої влади. І це досить таки потужний турнір, який має відбуватися постійно. І це турнір як пам'яті, шанування тих військовослужбовців, які полягли за незалежність, територіальну цілісність і незалежність нашої держави.
Срібним призером змагань з отриманням відзнак відповідного гатунку стала команда вояків 239-го центру підготовки підрозділів, а золоті медалі цілком заслужено стали надбанням фіалок гвардії Зарічного, які серед інших їм презентувала і вдова Олександра Шаволіна Олена. А красень кубок за перемогу гвардійцям вручив на знак пошани і поваги до свого полеглого дядька-героя його юний племінник Микита. Ми ж дякуємо усім причетним за пам'ять про кожного, хто віддав своє життя за честь, свободу і незалежність нашої країни. Черговий за календарем Федерації дзюдо Дніпропетровської області чемпіонат серед жінок та чоловіків вікової категорії Ю-23 дав можливість не тільки виявити переможців і призерів турніру, але і сформувати збірну області, на яку наприкінці травня у Львові очікує чемпіонат України серед ровесників. Ледве не щотижня проходять турніри, що відбуваються у нашому місті у відповідності до календаря Федерації дзюдо Дніпропетровської області. Черговим таким став чемпіонат області серед молоді вікової категорії до 23 років, який зібрав на татамі малої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви Дніпра 125 учасників, серед яких практично усі найсильніші на сьогодні атлети, серед яких 10 майстрів спорту України з усіх провідних центрів з розвитку і розбудови цього олімпійського виду спорту регіону Кривого Рогу, Павлограду, Кам'янського, Самару, Синельниково, селища міського типу Широке Криворізького району та столиці сусіднього регіону та столиці сусідньої області Харкова. Змагання стали генеральною репетицією і заключним етапом відбору на чемпіонат України серед ровесників, що відбудеться наприкінці травня у Львові.
Представництво доволі серйозне, всі наші осередки дзюдо представлені на цих змаганнях. І я думаю, що будуть завдяки цим змаганням визначені чемпіони, які і призери, які приймуть участь в чемпіонаті України. Це якраз той вік, де спортсмени вже набирають повну силу. Це по-іншому називається перехідна Україна. І я маю надію, що хоч тут і деякі перші номери не приймають участі, що із цих хлопців і дівчат обов'язково будуть чемпіони і призери чемпіонатів України, а в подальшому і призери європейських мірових чемпіонатів.
Переможців і призерів з'ясовували у 8 вагових категоріях серед хлопців і такої ж кількості серед дівчат. Найбільше нагород – 47, серед яких 14 золотих, 13 срібних та 20 бронзових зібрали господарі татамі дніпровці. Чемпіонами стали Анна Григоренко, Софія Балабан, Ольга Терлецька, Альбіна Мусієнко, Дар'я Доля, Тимур Журавльов, Владислав Лисенко, Володимир Гуріков, Ренат Басов, Владислав Ванярха, Єгор Синяков та Олег Фесенко. На другому місці медального заліку фінішували представники Синельникового, золото у Олександра Симоненко. У них ще по одному сріблу та бронзі. Золотою відзнакою до Кривого Рогу повернулася Ксенія Білінська. Ще одним доробком для міста стала бронзова нагорода. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.
Куди звертатись по допомогу? Подайте повідомлення через застосунок або портал Дія, обравши послугу «Є відновлення». Вкажіть дані про об'єкт, що